Боролися за виживання до останнього, проте у підсумку залишилися у зоні вильоту. У домашньому матчі 9-го туру «Гірник-Спорт» зустрівся з одним із лідерів групи вибування чернівецькою «Буковиною», в якій перед виїздом до Горішніх Плавнів звільнили головного тренера Андрія Мельничука. На гру із «Гірником Спорт» команду готував спортивний директор Григорій Чурілов.
Я вдячний всім організаторам, команді господарів, тому що досить гідно підготовлене поле. Ну, дійсно. Коли звучали тривоги, все було досить солідно організовано. Всі знали, куди рухатись. Ніхто ніякої суматохи не створював, все було чітко, солідно. І я вдячний теж команді господарів, тому що вони не те, що заставили нас понервувати, а заставили працювати на максимум, віддавати не 100%, а трохи більше. І тому повага до команди господарів.
Григорій Чурілов – людина емоційна. Упродовж матчу він активно керував діями своїх гравців. Команді з Горішніх Плавнів перемога була вкрай потрібною. Вона б надала реальний шанс боротися за зону перехідних матчів і залишити зону прямого вильоту із першої ліги. Гірнику Спорт відступати було нікуди, тому команда упродовж матчу була націленою на атаку. Втім, першою у цій грі голи забивала Буковина. Рахунок у матчі був відкритий ударом із кутового. Владислав Дворовенко підійшов виконати цей стандарт і закрутив м'яч прямісінько у ворота гірників 0-1. Господарям поля швидко вдалося зрівняти рахунок. Зусилля партнерів ударом з розвороту завершив капітан Євгеній Мороз 1-1. За цього рахунку команди пішли на перерву. У другому таймі екс-гравець команди із Горішніх Плавнів Роман Бодня прицільним ударом завершив атаку Буковини і м'яч опинився у сітці воріт Станіслава Козлова 1-2. Гірникам вдруге довелося відіграватися. Вони швидко за 8 хвилин встановили рівновагу. Богдан Гора підхопив м'яч у центрі поля і його удар завершився ефектним забитим м'ячем 2-2. За півтори хвилини після голу Гори, коли господарі вже міркували над тим, як здобути перемогу, оборона гірників не вгледіла за Артуром Новотрясовим. Він опинився один у воротарському майданчику і після передачі Романа Бодні ударом головою Новотрясов забив третій м'яч у ворота Гірника Спорт. Навіть такий перебіг подій гравців Гірника Спорт не зневірив у перемозі. Вони боролися до останнього. У господарів були можливості знову зрівняти рахунок. Під час цього моменту нікому із гравців не вдалося замкнути передачу Інала Черткоєва. На удар головою в падінні від принца зреагував голкіпер Буковини Іван Поромаренко. Після дальнього удару Владислава Мухаммадгалєєва воротар Буковини знову був у грі. Атаки Гірника Спорт зупинила лише повітряна тривога наприкінці матчу, яка тривала упродовж 20 хвилин. Вимушена перерва збила атакуючий ритм команди з Горішніх Плавнів. Після відбою Гірник Спорт тиснув на ворота суперника, проте той не дозволив створити гострі моменти.
Є такі матчі, що треба і спокійно вірити в те, що і спокійно працювати з м'ячем, що Можливо, з такими суперниками, щоб саме головне не боятися грати.
Буковина майже усім складом намагалася отримати перевагу, і це їм вдалося. Чернівецька команда вийшла переможцем гри і повернула собі перший рядок у групі вибування. Поразка «Гірника-Спорт» позбавила його навіть теоретичних шансів залишити зону прямого вильоту із першої ліги.
Хороша гра була сьогодні, але, на жаль, нам не пощастило. І, ну, хлопці хотіли сьогодні, але, на жаль, не вистачило, як кажуть, майстерності в завершальних діях, десь розіграти цей м'яч, тому що ми розуміли, що нам не варто вдома остання гра наша, що не варто втрачати сьогодні очки, але, ну, на жаль, ми поступились хорошому супернику, і до хлопців я не маю претензій. Вони старалися сьогодні, хотіли, але, на жаль, десь трохи нам не пощастило.
Заключний матч цього сезону команда із Горішніх Плавнів проведе у суботу 25 травня. На виїзді у Хмельницькому гірники гратимуть із Поділлям.